Сумний та невеселий, очікував я багато років, коли почнуть робити фільми та театральні вистави за творами класичної української літератури. І нарешті дочекався, причому усього одночасно. Що з цього вийшло і чи вийшло дійсно щось, дізнаємось сьогодні. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Сьогодні мова піде про головний культурний прорив минулого року, про театральну виставу в першу чергу та про фільм в другу чергу, по канонічній повісті Григорія Квітки-Основ'яненка «Конотопська відьма». І перед початком нагадую, що ваші вподобайки та підписки допомагають нашому каналу розвиватись, тому ставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок та поширюйте його серед своїх знайомих, якщо хочете отримувати від нас більше унікального контенту. Ми погано знаємо класичну українську літературу та український фольклор в силу багатьох причин. Зокрема, тому що ми часто віримо у стереотип, який я багато разів чув, і ви, думаю, теж, що усе українське – це сільське, другорядне, нецікаве і не може зрівнятися навіть з російською імперською е, великомістовою літературою, яка ставить питання, які можна порівняти із світовими дискурсами. І ми про це детально розповіли в нашому відео про Підмогильного та його роман «Місто», а саме про український модернізм у літературі, чому українська література ніяк не могла вийти на світовий рівень і як її штучно насильницьким чином постійно вирізали і цензурували. Але попри всі ці негаразди з нашою культурою та літературою, у нас все одно є величезна кількість авторів з дуже цікавими, автентичними і ні на що не схожими творами, і які не гірші, наголошую на цьому, за світові шедеври. В тому числі такі, як твори «Конотопська відьма» Григорія Квітки-Основ'яненка. Одноіменна вистава стала театральним шлягером минулого року. Я був на виставі в театрі Франка в листопаді, і квитки довелось купувати за два місяці до показу, причому за досить високу для театра ціну. Ба більше, вистава настільки набула популярності, що навіть є різні її версії з дещо різним трактуванням. Я бачив лише одну версію, яка була у театрі Франка, режисера Івана Уривського. Але вже в січні у Києві на сцені буде «Конотопська відьма» Полтавського театру імені Гоголя режисера Владислава Шевченка. Зважаючи на попит і кількість проданих квитків, то, скоріше за все, і ця версія також є вдалою.
У двох словах про сюжетну арку. У сотника Забрьохи з'являється писар на ім'я Прокіп Григорович Пістряк. Сотник хоче одружитись з дівчиною Оленою, яка йому дуже подобається, але вона йому відмовляє. Тоді він звертається до відьми, яку раніше жорстоко принизив і побив, і просить її допомогти у створенні шлюбу. Відьма вирішує помститися та починає його обманювати. Вона змушує його одружитися з найнепривабливішою дівчиною в Конотопі – Солохою. Тим часом писар Пістряк також звертається до відьми, бажаючи стати сотником, але вона дурить і його. За допомогою чарів відьма також одружує Олену з Дем'яном, якого вона начебто кохає, і який, у свою чергу, кохає її. Проте все це досягається через магію, і такий шлюб, як і призначення Дем'яна сотником, виявляється недовговічним. Що важливо знати про літературну версію? Вона дуже невелика за обсягом, близько дев'яноста сторінок. Я всім раджу її прочитати, адже це дійсно яскравий приклад автентичної української літератури. До того ж, сама повість написана слобожанським діалектом. Українська література цікава тим, що вона не є монолітною, як і українська мова, яка змінюється залежно від регіону та епохи. Якщо порівняти українську мову Котляревського, Шевченка, Квітки Основ'яненка та Коцюбинського у тих самих «Тінях забутих предків», можна побачити, що це навіть трохи різні мови. Повість загалом читається дуже легко, в першу чергу завдяки своєму гумору і дотепності. Цікаво, що у спектаклі, на відміну від повісті, вирішили значно скоротити обсяг діалектного мовлення персонажів. Більше того, якщо в повісті багато тексту, описів, місцевих говірок і локальних висловів, то вистава робить акцент не на тексті, а на візуальному складнику, естетиці, динаміці, а також гуморі, який досягається через рух, хореографію та акторську майстерність. Водночас спектакль створює сильний містичний настрій, який дещо нагадує творчість Гоголя та його Вія, особливо його радянську кіноверсію, яку ви всі знаєте, атмосферу, де містика стає не просто реальністю, а переважає над усіма подіями сюжету, а подоепічна сила визначає хід подій. Мене особливо зацікавила кінцівка. Мораль є справді сильною. За допомогою чар і магії неможливо досягти власної мети, адже все здобуте таким шляхом не є від Бога, не є чесним і довговічним. У підсумку це лише приносить горе та проблеми, і в цьому є глибока особливість української літератури, навіть не літератури, а фольклору та нашого традиційного архетипу. Безумовно, до всього переліченого додається величезна харизма з відчуттям містичного, яка є і в повісті, і в спектаклі. Тому що концепція села, де є відьма або якась бабка, яка може нашептати, поворожити, Розповісти про майбутнє або про минуле, або може людину прочитати, дуже цікава і атмосферна. Все ж цей архетип є частиною української традиційної свідомості, і навіть сьогодні, попри сучасний світ інтернету та технологій. Знову таки, навіть сам факт існування популярної телепередачі про екстрасенсів це доводить. Але з урахуванням моралі, яка присутня у спектаклі, я не вважаю, що це аж так погано. Адже мораль у цьому випадку все ж таки є. Магія ваші проблеми не вирішить, а допомога потойбічних сил не може стати центром людської долі. А перед тим, як ми поговоримо про фільм, хочу нагадати, що в нас є окремий телеграм-канал, де ми створюємо окремий додатковий контент та матеріали, які не використовуються і не публікуються на нашому ютуб-каналі. Тож долучайтесь до нашого телеграм-каналу також. Тут ми переходимо на мінорну ноту, яка навіть певною мірою є неприємною, тому що фільм мені не сподобався з усіх сторін. Але погане кіно – це не так вже й страшно, як той факт, що цей фільм взагалі нічого не має спільного з Конотопською відьмою. Спільними лише є два елементи – слово «конотоп», оскільки події відбуваються саме в Конотопі, і наявність відьми. Я б взагалі назвав би цей фільм таким собі заробітком на хайпі та присмоктуванням до вдалих витворів мистецтва. Безумовно, я вважаю, що мистецтво, як і будь-яка інша справа, має монетизуватися, а режисери, письменники, актори мають бути багатими і багато заробляти, але не таким способом, як це зробили автори фільму «Конотопська відьма». Якби вони назвали цей фільм, скажімо, «Харківська відьма проти чмобіків», це було б чесним українським треш-горором якраз на злобу дня. Ми всі ненавидимо окупантів і всі ми, без сумніву, хотіли б, щоб з'явилася якась відьма, яка їх би рвала б на шматки десь в лісі. Найгірше, що зробили автори, це присмокталися до назви. Попри те, що у фільмі грають непогані актори, які також приймали участь у інших вдалих проєктах, вийшла загалом біда. До того ж, фільм знімали не за копійки, а досить за великий бюджет за українськими мірками. Я, як чесний громадянин, заплатив, якщо не помиляюсь, сто дев'яносто гривень за перегляд цього фільму через Київстар Т Б. Я мав навіть думки написати їм, що повернули мені гроші назад, але це, звичайно, жарт. Менше з тим, хай автори зароблять. Тому рейтинг фільму, який становить п'ять із десяти, точно відображає мій настрій. Ви можете сказати, що українське кіно – це не голлівудське кіно і не можна порівнювати очікування якості, і що українському кіно треба дати певну фору. Але тут я не погоджуюсь. Я не вважаю, що якщо на чомусь написано, що воно українське, за рахунок цього можна втюхувати аудиторії відверту профанацію та халтуру.
І е, товари та послуги, або навіть мистецтво низької якості. Сподіватися, що це у них була така проба пера, і далі вони будуть знімати якісне українське кіно, тому що є про що зняти, навіть не торкаючись е, цієї війни. Є маса всього в українській історії, і в актуальній, і сучасній, і в минулій, про що можна розповісти, і також є важливі сюжети, які потребують більш глибокого осмислення та обговорення. Саме тому ми запустили ще один проект – це літературно-дискусійний клуб. У форматі онлайн-зустрічей ми двічі на місяць обговорюємо заздалегідь обрану книгу, досліджуємо її сюжет, різні аспекти та відкриваємо приховані сенси. Мета клубу – це створення інтелектуальної україномовної спільноти, яка допомагає розвивати свідомість і вдосконалювати емоційний та інтелектуальний багаж учасників. Деталі проекту можна знайти в описі під відео або за ку ар-кодом на екрані. Повість Квітки Основ'яненка насправді не є настільки легендарно відомою, і за своєю популярністю серед широкої аудиторії вона, звісно, не йде в жодне порівняння з твором Гоголя, з його містичними казками, або сюжетами Шевченка, або навіть з Котляревським. Суть успіху, з моєї точки зору, полягає в першу чергу в тому, що це не є паразитування на вже відомому книжному творі, а це доробок на основі книжного твору, який перетворили на театральний сценарій, який успішно поставили та зробили з нього справжній бестселер. Я думаю, що «Конотопську відьму» можна перекласти англійською мовою і показувати як театральну виставу по всьому світу, тим паче, що українське зараз є в тренді. Люди будуть дивитися і бачити нашу сцену. Українська театральна школа насправді є дуже сильною, вона є на рівні світовому, і це могло б спрацювати. В черговий раз культура могла би стати адвокатом України в міжнародній спільноті та медіаполі, тому що нам, як і раніше, треба боротися за суверенність. І на Заході, на жаль, досі є багато людей, які вважають, що ми така собі частина Росії, яка просто постійно бунтує. Я знаю, що наш канал дивиться велика кількість людей зі сфери мистецтва, і письменників, і сценаристів, і людей з менеджменту мистецтва, так би мовити. Тому, друзі, ось вам, так би мовити, готова схема, і вона стосується нашої літературної спадщини. Ви можете її досліджувати, переглядати, шукати там подібні харизматичні історії. Історії, у яких може бути якась мораль, гумор, може бути автентичність, які можна показати яскраво, смішно та візуально. І на основі цього можна створювати як кіно, так і театральні вистави.
Також можна зробити актуалізацію. Наприклад, ми всі пам'ятаємо дуже вдалий кейс з серіалом «Спіймати Кайдаша». Це фактично адаптація Кайдашевої сім'ї на сучасний лад. Тому працюйте над такими ідеями. До речі, у нас на каналі є окреме відео про цей твір, який також я раджу вам переглянути. Тож на цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, а також зробити підписку та натиснути на дзвінок, аби не пропустити наші нові відео. Також пишіть у коментарях, що ви думаєте про кіноверсію «Відьми» та про театральну версію. І нагадую вам, що якщо вам подобається наш контент, ви можете його також підтримати фінансово та стати членом нашої закритої спільноти. Посилання на всі можливі види спонсорства та бонуси, які ви отримаєте, будуть в описі під цим відео. Ми також щиро вдячні нашим спонсорам за підтримку, яка дозволяє нам створювати новий контент, покращувати його якість та розуміти, що це комусь цікаво. Наступне наше відео буде присвячено темі, яку наші підписники багато разів просили висвітлити. Це топ з п'яти книг на філософську тему, які можна вважати класичними для початківців і які вже пройшли перевірку часом, які мають світову спадщину та є важливим пам'ятником науки та мудрості. Також наш театр «Культ» запрошує усіх поціновувачів сучасної драматургії на свої вистави. Актуальну афішу ви зможете переглянути за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Промокод на знижку в п'ятнадцять відсотків ви також побачите на екрані. З вами був Культ і я, Віталій Стеценко.